Всіх вітаю! Неоднорідні лінійні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Частина 1. Лінійні неоднорідні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами – це рівняння виду y2 штриха додати p y' додати qy дорівнює f від x. Y – це шукана функція, y' – це її похідна першого порядку, y2 штриха – це її похідна другого порядку, PQ константи, f від x певна функція. Такі рівняння ми будемо розв'язувати, використовуючи теорему. Загальний розв'язок неоднорідного лінійного диференціального рівняння дорівнює сумі його частинного розв'язку і загального розв'язку відповідного до нього однорідного диференціального рівняння. Тобто, розв'язавши таке рівняння, ми у відповіді отримаємо функцію, яка буде складатися з двох частин, з двох доданків. Одна частина або один з доданків – це загальний розв'язок відповідного однорідного диференціального рівняння. Друга частина або інший доданок – це частинний розв'язок неоднорідного диференціального рівняння. Алгоритм розв'язання лінійного неоднорідного диференціального рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами починається з кроку розв'язання відповідного однорідного. Ми вираз зліва прирівнюємо до нуля, пригадуємо, як ми розв'язуємо такі рівняння. Складаємо характеристичне рівняння, знаходимо корені і відповідно до коренів розв'язків ми пишемо загальний розв'язок цього рівняння. Якщо корені різні, ми пишемо y дорівнює c1 e в степені ax плюс c2 e в степені bx, де ab – корені характеристичного рівняння. Якщо корені однакові, тобто у нас вийшло одне число, то загальний розв'язок виглядить як y дорівнює c1x e в степені ax плюс c2 e в степені ax, де a якраз цей корінь характеристичного рівняння. Якщо корені комплексні числа, то загальний розв'язок ми пишемо у вигляді y дорівнює e в степені ax помножити на вираз у дужках c1 синус bx додати c2 косинус bx, де a – це дійсна частина комплексного числа, а b – коефіцієнт біля х в аргументах тригонометричних функцій, це число уявної частини комплексного числа.
Після того, як ми знайшли загальний розв'язок однорідного, нам потрібно знайти частинний розв'язок неоднорідного. Для того, щоб його знайти, використовують такі три орієнтири, три пункти. Ми розглянемо тільки один сьогодні, перший, а саме той випадок, коли права частина рівняння має вигляд многочлена Q n степеня. То тоді розв'язок знаходять у вигляді y дорівнює многочлен p такого самого n степеня помножити на x в степені r, де r – це число або кількість коренів характеристичного рівняння, рівних нулеві. Якщо права частина рівняння многочлен нульового степеня, то у частинному розв'язку неоднорідного теж фігурує многочлен нульового степеня. Тобто просто пишемо параметр а. Це не сам частинний розв'язок, це тільки вигляд. Тобто далі в результаті розв'язання ми знайдемо це число а, а поки що пишемо тільки вигляд, як має виглядіти цей розв'язок. Якщо справа многочлен першого степеня в рівнянні, то і у частинному розв'язку неоднорідного теж буде фігурувати многочлен першого степеня, тобто вираз ax плюс b. Якщо у правій частині рівняння многочлен другого степеня, то у частинному буде фігурувати ax в квадраті плюс bx плюс c. І так далі. Зараз ми потренуємось складати частинний розв'язок неоднорідного, тобто повністю розв'язувати рівняння ми поки що не будемо, а тільки будемо виконувати кроки до запису частинного неоднорідного. За алгоритмом, в першу чергу, ми пишемо однорідне відповідне, тобто ліву частину прирівнюємо до нуля, пишемо характеристичне рівняння, розв'язуємо, пишемо розв'язок. Це загальний розв'язок однорідного. Після цього нам потрібно знайти частинний розв'язок неоднорідного. Ми дивимося на праву частину рівняння і Саме нас цікавить степінь цього многочлена, який є у правій частині рівняння. Зараз многочлен 5х плюс 4 – це многочлен першого степеня. Значить, у частинному розв'язку теж має бути многочлен першого степеня. Тепер множимо на х в степені r. R – це кількість коренів нулів характеристичного рівняння. Бачимо, що у цьому рівнянні немає нулів, тобто їх кількість 0, тому у нас х в степені 0. Х в степені 0 – це одиниця, тому остаточно маємо ax плюс b. Саме в такому вигляді знаходиться частинний розв'язок неоднорідного рівняння у цьому завданні. Приклад. І теж ми це рівняння не будемо розв'язувати до кінця, а просто потренуємося складати частинний розв'язок неоднорідного. За алгоритмом спочатку розв'язуємо однорідне, записуємо його в загальний розв'язок. Тепер, щоб записати частинний неоднорідного, звертаємо увагу на многочлен, а саме на його степінь, степінь 2. Тому в частинному ми пишемо теж многочлен другого степеня, тобто ax в квадраті плюс bx плюс c. Незалежно від того, чи многочлен має повну форму, тобто чи всі доданки з х, чи тільки деякі, у частинному ми пишемо повний набір, тобто і доданок з х квадрат, і bx, і c. Тепер множимо на х степені r. R – це кількість коренів нулів характеристичної. У цьому рівнянні їх теж немає, тобто їх кількість 0, у нас х в степені 0. Х в степені 0 одиничка, остаточно маємо ax в квадраті плюс bx плюс c. Саме в такому вигляді знаходять частинний розв'язок неоднорідного рівняння. Ще один приклад диференціального рівняння, ми його теж до кінця не будемо розв'язувати, а тільки потренуємося складати частинний розв'язок неоднорідного. Починаємо з того, що знаходимо загальний розв'язок однорідного. Після цього звертаємо увагу на праву частину рівняння і дивимося на степінь многочлена. Степінь многочлена 3, тобто ми пишемо теж у частинний розв'язок многочлен третього степеня, тобто ax в кубі плюс bx в квадраті, додати cx, додати d. Помножити на х степені r, де r – це кількість розв'язків нулів характеристичного.
У цьому рівнянні є один корінь 0, тому r одиничка, в нас х в першому степені. Розкриваємо дужки, отримаємо ax в четвертому, додати bx в кубі, додати cx в квадраті, додати dx. Саме в такому вигляді знаходиться частинний розв'язок неоднорідного в цьому завданні. Тепер переходимо до прикладу, який ми розв'яжемо повністю. Знайдемо розв'язок нашого рівняння, яке зараз на екрані, тобто загальний розв'язок неоднорідного диференціального рівняння. А починаємо розв'язувати, як завжди, з того, що розв'язуємо відповідне однорідне. Записуємо його в загальний розв'язок. Далі, щоб записати вигляд неоднорідного, частинного неоднорідного рівняння, частинного розв'язку неоднорідного рівняння, ми дивимося на праву частину рівняння. У нас многочлен другого степеня, значить пишемо ax в квадраті плюс bx плюс c. Помножити на х в степені r, де r – кількість розв'язків нулів характеристична. Немає таких розв'язків, значить r0 в нульовому. Тобто ми множимо цей вираз на одиничку, остаточно маємо ax в квадраті плюс bx плюс c. Ось в такому вигляді ми будемо знаходити частинний розв'язок неоднорідного. Y дорівнює ax в квадраті додати bx додати c – це вигляд частинного розв'язку, але не сам частинний розв'язок. Його потрібно конкретизувати, тобто знайти числа а, b, c, і тоді вже це буде наша частина загального розв'язку неоднорідного. Щоб знайти числа а, b, c, ми знайдемо зараз похідну нашої функції y першого порядку, другого порядку, і ці три вирази, тобто функцію, похідну першого порядку, похідну другого порядку, підставимо початкове рівняння і потім порівняємо коефіцієнти біля змінної х зліва і справа рівності. Таким чином ми складемо систему і знайдемо наші числа АБЦ. Знайшовши, ми повернемося до цього моменту, який зараз на екрані, і підставимо у наш вираз числа знайдені. Таким чином, ми конкретизуємо наш частинний розв'язок і використаємо його для того, щоб записати загальний розв'язок початкового неоднорідного рівняння.
Починаємо. Знаходимо похідну першого порядку, тобто похідну від виразу ax в квадраті додати bx додати c, і отримаємо 2ax плюс b. Тепер уже знайдемо похідну від виразу 2a плюс 2ax плюс b. Це вже буде похідна другого порядку. Вона буде дорівнювати 2а. Тепер ці всі три вирази підставляємо у початкове рівняння. Коли ми підставимо ці вирази в початкове рівняння, отримаємо наступну рівність, у якій у виразі до дорівнює згрупуємо вирази біля змінної. А саме, запишемо вираз біля змінної х квадрат, також запишемо вираз біля змінної х і просто число. Далі складемо систему. Де перше рівняння – це ми записали рівність коефіцієнтів, у нас до дорівнює коефіцієнт біля х квадраті мінус 2а, а після дорівнює одиниця. Тому ми записали, що мінус 2а дорівнює 1. Друге рівняння – це ми порівнювали коефіцієнти біля х. Біля х до дорівнює це 2а мінус 2b, а після дорівнює доданка з х немає, тобто коефіцієнт біля х 0 після дорівнює. Тому записали 2а відняти 2b дорівнює 0. Третє рівняння – це ми порівнювали вираз до дорівнює і після дорівнює, той, який не має множника х. До дорівнює це 2а додати b відняти 2c, а після дорівнює доданка просто числа немає, тобто він дорівнює 0. Розв'язуємо систему, отримуємо числа а, б, с. Підставляємо числа а, б, с у той частини розв'язок, який ми складали, аналізуючи праву частину нашого рівняння. Підставивши, ми отримаємо частинний розв'язок неоднорідного диференціального рівняння. Ось на цьому етапі ми вже маємо наші дві складові, з яких ми будемо складати розв'язок. А саме, на початку розв'язання ми знайшли загальний розв'язок однорідного, тільки що ми знайшли частинний розв'язок неоднорідного, а відповідь, тобто загальний розв'язок неоднорідного, ми пишемо як суму цих двох розв'язків.
Ще один приклад розв'яжемо повністю, повторимо алгоритм розв'язання таких рівнянь. В першу чергу розв'язуємо відповідне однорідне, знаходимо його загальний розв'язок. Далі складаємо вигляд частинного розв'язку неоднорідного рівняння, аналізуючи праву частину рівняння. Ось маємо многочлен першого степеня, тобто в частинному розв'язку неоднорідного буде ax плюс b помножити на х степені r, де r – це кількість нулів у коренів, які дорівнюють нулю у характеристичному рівнянні. Є такий один корінь, тобто r у нас 1, у нас х в першому степені, розкриємо дужки, вийде ax в квадраті додати bx. Тобто саме в такому вигляді ми будемо шукати частинний розв'язок неоднорідного. Щоб частинний розв'язок конкретизувати, нам потрібно знайти числа АБ. Для цього ми знаходимо похідну першого порядку, другого порядку, і ці три вирази підставляємо у початкове рівняння. Умова рівняння в цьому прикладі така, що y ми не підставляємо, а підставляємо тільки y' і y2 штриха. Підставивши, отримаємо рівність, в якій у виразі до дорівнює групуємо доданки відносно х. У нас з х вийшов доданок 2ax і просто число 2a плюс b. Тепер пишемо систему, де ми порівнюємо коефіцієнти у виразі до дорівнює і після. У виразі до дорівнює біля х у нас 2а, а після дорівнює біля х коефіцієнт 1, тобто 2а дорівнює 1. Порівнюємо просто числа. До дорівнює у нас вираз 2а плюс b – це число, а після дорівнює немає, тобто 0. Розв'язуємо систему, знаходимо числа АБ. Підставляємо їх у частинний розв'язок, який ми складали, аналізуючи праву частину рівняння. Тепер на цьому етапі ми вже маємо дві складові нашої відповіді, тобто загального розв'язку неоднорідного диференціального рівняння. Нагадую, на початку ми розв'язали однорідне, тобто знайшли загальний розв'язок відповідно однорідного диференціального рівняння. Тільки що знайшли частинний розв'язок неоднорідного. А відповідь до нашої умови, до початкового диференціального рівняння неоднорідного, є вираз, який складається, вірніше функція, яка складається з суми цих попередніх розв'язків двох.
Записуємо відповідь. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.